Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову ж таки завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб, по-перше, потратити мої коїни, яких у мене і так, ну, <clears throat> я би сказав, не дуже багато, і роздати трошечки гемасів. Тому що, ну, гемчики треба дати, по-перше, переможцю, якого я вже вибрав, але поки що ви ще про нього не знаєте. От, переможцю конкурсу, який ми проводимо кожну серію в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми знову ж таки проведемо цей самий конкурс, і хто напише коментар з своїм нікнеймом, рандомно я виберу чувака, який получить 5000 гемів в наступному відео. Ну і само собою треба бути підписаним на канал, треба бути підписаним на мій телеграм-канал і поставити лайк відосу. Все, а ми тим самим погнали в лоббі, тому що нам потрібно залетіти, по-перше, на post office, от, і потім випити зільку lucky для того, щоб її отамо потратити. От. Так, post office. В общем-то, нікнейм переможця ви можете бачити прямо зараз на екрані і скріншот його. А ось до, кстати, йому ми і відправляємо цілих 5000 гемів. Правда, тепер мені треба ці 5000 гемів якось відновити. І щоб їх відновити, мені треба, по-перше, давай подивимося, що мені понадаровували. Стрімер чел сігнутий, кстати, обалдеть. Так, епічний чел, ще такий. Камеравумен. Камеравумен, пацки, я не приймаю взагалі, тому що, ну, це капець. Так, тут Титан Сендмена мені кинули, обалдеть. Ларч Фенмена, пилочку, Титан Фенмен в банду, пише чувак. Питань нема. Камера 2407. А це приквест? Все. Чувак, ти в друзях, і дякую тобі велике за такий підгончик. Ми його обов'язково продамо. Хе-хе-хе, тому що він коштує як 4 моїх розіграша. Прикинь, це доволі таки солідний подарок і дуже-дуже обалденно. Так, ще Sand Wizard, Large Fanman, Military Mutant Girl, потім пилочка, Ghost Chill, ще пилка, ще пилка, знову ж таки Camera Woman, серфери, цей міні-сігма, обалденний юніт, я дуже хочу собі оцього міні-сігму, тільки сігнутого знайти, і ніяк не можу його знайти. Я на розіграш, ти топ міні. Ні, чуваки, мені не треба подарки давати, треба писати коментар під відосом, народ, не треба мені в подарках оце кидати. Типа, що ви на розіграш. Ми не так розіграш проводимо. Саня, дай, будь ласка, 3 гемів, до хайпера не вистачає. Так, це вже хитро, бо я минулий раз так скидав чуваку, який теж писав, що йому до хайпера не хватає. <laughs> Так, солідно, солідно. Ще та штука гемів. В общем, друзі, дякую всім за величезні ваші подаруночки. І, само собою, відкриваємо shop, і нам потрібно Lucky Boost Bands юзанути. І нам надо в Summon Units. Let's go! Тут у нас що? Аквачел, яких випало 8 тисяч всього-навсього. Цих уже 140 тисяч мутант сендмедів. І Summer Case. Поїхали. Legendary, рейери, епіки і коїни пропали тупо, тупо коїнів нема, да. Я, звісно, розчитував на щось побільше. Так, Basic Case 10 раз. Тут теж ні чорта мені, на жаль, не випало. Ну, понятне діло. Мені ніколи нічого не випадає, це просто повен капут. Але у мене є трохи юнітів, яких я можу продати. Ну, як можу, я дуже хочу їх продати, тому let's go. В общем-то, таймкейси продаються у нас по 190. Це хорошо, тому що я зараз зайду і виставлю за 140. Одненького точно.
Потім по самому цікавому пройдемося. Вентилятор 30 штук. Його що, удалили з ігри? Ні, він є. Значить, не 30. Ми виставимо за 21, напевно. 21 тисяча. Давай попробуємо. Можливо, навіть і продамо його сьогодні. Це буде дуже круто. Давай попробуємо демона продати. Насправді, тому що, скоріш за все, демон пізніше буде чуть-чуть ще дешевший. І є в мене таке передвідчуття, що краще його продати зараз. <laughs> Так, вентиляторів треба сливати помаленько. Таких вентиляторів теж. Бо в мене зараз назбирається багато юнітів і буде так само, як з токсиками. Просто не буду знати, куди їх дівати. Так само з пилочками. Давай їх віддавати. Потім Клокмен. Титан Клокмен. 500 гемасів і він твій. Хо-хо-хо. Так, кулдаун чел, значить 45 гемчиків і він твій. Гост. Гост, я не знаю, за скільки отдати, отдам за 200. В принципі, не проблема. Він завжди якось по-дебільному продавався. Так, щитоносець. Теж за 200 однам. Титан Баніка купили за 199. Дуже хорошо. Купили Large Фенмена. Тоже кайф. Це дуже і дуже хорошо. Так, Титан Present Man теж буде коштувати 200 гемів. Це самий дешевий годлі. Титана Сендмена мені дали. І ніхто його не продає. Даже не знаю, скільки він може коштувати, але Military Girl ми продамо. Так, Фьючера за 150. Давай. Потім Гвардіана за 99 гемів. Мейс Камера Вумен 199. Так, Титан Банік 189, бо тут хтось дешевше поставив, взяв. А потім Egg Launcher 55. Red Laser 100. Отак от. Так, кстати, Гвардіан Клокмена купили. Нормально. Я спочатку не поняв, хто це, а потім як поняв, то й думаю, нормально. Так, катана буде, значить, 139 гемів коштувати у нас. А потім Санта 560 гемів. Попробуємо. І все, 20 слотів тупо забились. Обалдеть, це кейс 65 тисяч. З ума зійти. З ума зійти просто. Фенмена за 20-ку виставили, поняв. Коротше, за 21 мені його не продати. За 21 його не продать. Ладно. Ладно. Значить, буде 19 999. Супер знижки, народ! Хо-хо! Аби ще тільки щось хтось купував. А так взагалі ніхто нічого не купує. Це мені поки що не подобається. Поки що не подобається. Опа, за 100 гемів Red Лазера взяли. Халява. Поїхали ще відправимо одного. У мене вони є. Так, це Large Laser. А коє? О, за 199 Mace Camera Woman забрали. Це хорошо. А, Mace Camera Woman, де ти є? Десь тут ти повинна бути, да? Вище чуть, чи ні? А де вона? Ось. Так, 199, погнали. Put on sale, let's go. Забрали за 140 time case. Хорошо. Зовсім скоро, я думаю, можна буде заходити на другий аккаунт і пробувати по 140 виставляти кейси, щоб в мене їх забирали помаленьку. За 55 у мене прикупили Egg Launcher. Ще time case купили, ще Red Laser купили. Хорошо, це дуже хорошо. Що Red Laserів у мене помаленьку забирають. За 7 гемів ще якоїсь біди в мене купили пилку. Ой-ой-ой, з цими пилками це капець. Я їх так ненавиджу. Так, купили токсика. Давай за 15 виставимо. Ще одного. Так, що там по демону, що там по вентилятору? Ух ти йо.
А чому за 21 висить? 18 500 тут ціна, ви що, гоните? 18 500 то якось наче дешево, ні? Я можу і за 18 тисяч бахнути. Госта купили, ще одного редлазера купили. Коротше, мене купу всього купують. Давайте я поставимо за 250. Павука. Купили Титан Презентмена за 199. Давай виставимо ще одного. Їх не сильно купують чомусь, ну, тому що вони не сильно імбові, я би сказав. Так, TV Woman. 100 тисяч сюди. <laughs> Продається за сотню. Ні, чуваки, 150 її ціна. Давай, поїхали. Гвардіан Клокмена ще одного прикупили. Дуже хорошо, викуповують юнітів потихеньку. Мені це подобається. Так, давай оцього, може, продамо за сотню. У мене вже 260 тисяч гемів. Ну, трохи маловато, якщо чесно. Хочеться більше. У мене було більше перед тим, як я 5 тисяч роздав. <laughs> Може, мені Сігму начати продавати за 499. І подивитися, чи тут продається сігнутий міні-сігма. Ні, нема. На жаль, нема. Да, звісно, не прикольно. Не прикольно, тому що не сильно хтось хоче в мене щось купляти. Токсик у мене чомусь не висить на продажу. Надо виставити. Стрімер чела я би ще виставив, правда, надо когось прибрати, щоб його виставити, кого б я прибрав? Оцього чела би прибрав і виставив стрімер чела за 620 гемів. Так, хорошо. Upgraded мех Гвардіан продав. Потім еглаунчера продав. Надо ще одного еглаунчера виставити. Кого б я ще виставив? Сіністера? 640 ціна у мене сігнутий. Давай 750 поставимо, я не знаю. Ну, я не впевнений, що хтось його забере. Я би такого цих міфіків трохи попродавав, бо в мене їх уже, звісно, зібралось. Так, ще одного гвардіана прикупили, дуже клас. Я просто хочу максимально швидко попробувати дойти до ще одного ультимейта, іменно оцього. Щоб в мене було два. Один такий, один такий. Але цей ультимейт коштує в районі 400 тисяч, 420, його постійно виставляють. І якщо чесно, я би хотів його купити, але у мене поки що нема можливості. У мене нема грошей. Кстати, у мене купили Титан Баніка оцього чела за 189. Так, забрали ще одного презентмена, а це, звісно, дуже хорошо, але мені би, аби в мене забрали щось таке дорожче. Стрімер чела щось не беруть. Стрімер чел, де ти є? Ось що ти, давай тебе зараз виставимо. Блін, 620 у мене висів, його не брали. Наступна ціна 850 була, що? Не знаю вообще, що не беруть. Вообще, якось останнім часом трейдплаза стала трошки скудновата, почали менше брати. Зараз у мене стоїть вентилятор за 18 тисяч, ніхто його вообще не купує. Да, звісно, не прикольно, але купили щитоносця, теж непогано. Давай замість щитоносця виставимо якогось чудіка, який може продасться. За 16 продамо вентилятора великого. Токсика теж давай слиємо. Купили TV Woman за 150, Токсика за 15 поїхали. Купили вентилятора. Хорошо. Стає менше юнітів, а коли юнітів стає менше, значить менше проблем. Так, що би ще би виставив? Оцього типа за 21. І поїхали на другу трейдплазу. Cannot find any server. Так, кенти, 145 ціна на таймкейс сама, сама маленька. Гвардіана прикупили. І ще когось були купили, але кого, чорт його знає. Походу, павука, якого я тільки що виставляв. Давай July кейса попробуємо виставити. Отако за полтинник. Бемц.
Бані кейси в мене з'явились. Давай за 150 попробуємо поставити одненький. Не знаю, чи заберуть, чи ні. От, що по вентилятору, кстати. Вентилятор 18 тисяч, мій саме маленька ціна моя. Блін, хочеться, звісно, хочеться дуже жирно, хочеться, щоб продався вентилятор, але ніяк я на це вплинути сильно не можу, тому що я і так ціну скинув сильно. Так, таймкейс полтинник сюди. Ой, це не таймкейс, це оцей кейс. На 4 липня. Large Fan улетів за 16 гемів. Блін, аби він улітав по 150 гемів, по 200, по 300 гемів, було б солідно. А так, звісно, не сильно. Так, фьючери, звісно, блін, ціну кидають типи, не можу нічого продати. Так, купили в мене еглаунчера, теж непогано. Кстати, камеравумени сігнуті є, да, за 150. Вони завжди є, але вони такі безтолкові. За 16 фенмена взяли опять. Давай його потихеньку такої сплавлювати, тому що в мене їх щось багато. І щоб я ще виставив на продаж. Еглаунчера там ціну убравили, капець. Так, апгрейди Титан Токсика мене забрали теж. Санту не беруть за 560. Давай я тебе попробуємо виставити за сотню. Так, ще кейс за полтинник забрали. Давай оцього типа продамо за 50. Було би непогано. І кейс ще заново виставимо. Кстати, бані кейс даже за 150 не беруть. То що його то по 200 бува виставляють, то не факт, що його купляють за такі бабки. Бо ось 150 висить і, ну, не беруть. Хоча після мене чуваки 220 ставлять, 250, ну, не знаю, чи він комусь надо. От July кейс за 50 забирають. От оцей кейс цікаво поставити на продаж. 1800 стоїть сігнутий. Давай просто попробуємо за 1400 поставити. Комусь він взагалі цікавий за такі бабки. Санту ТВ-мена купили, обалдеть, за 560. Слава Богу. <laughs> Давай ще одного. Опять Санту забрали, хорошо. Давай ще одного за 560. Блін, вентилятора не беруть, оце халепа. От іменно вентилятора хочу, щоб забрали. Ну, взагалі, можна отакого сильно не гарячитись, поняв? І заплюнуть його не за 18, а за 17 тисяч. І я думаю, за 17 його заберуть. Блін, це забрали Санту. <laughs> Я вже думав, це вентилятора забахнули. Чуєш, так у мене так щас всіх Сант позабирають. І, кстати, поки ось продавав товари, побачив, що <laughs> прийшло сповіщення, що в нашому магазині з'явились нові персонажі, а саме Берет камерамен. З'явився отакий ось Upgraded Large Laser, Берет. Обалдеть, типа за лям продають. Та ні, ти багато хочеш. <laughs> І також додали ось Mutant Military Toilet Girl. Непогано. Так, Future Large Clockman у мене купили, теж кайф. І тому, друзі, якщо ви хочете прикупити собі класних юнітів, то обов'язково заходьте до мене в магаз. Там можна прикупити багато-багато юнітів по солодким, класним цінам. І Бані кейсик забрали за 150. Висів він довгенько, але його забрали. Цікаво тепер, чи оцей кейс у мене заберуть з діджеєм. Але кейс з діджеєм взагалі не забирають. Потім Титан Фенмена теж не беруть. І обалдеть. Просто 17 штук, супер ціна шара. Тут є хоч чуваки, в яких є 7. А, ну, звісно, є, да, тут є чуваки. З великою кількістю гемів є чоли. Ну да, їх, звісно, небагато, но все рівно є трохи народу. Могли би взяти вентилятора, але вони щось його не беруть. Не знаю чому. Але, напевно, друзі, на цьому будемо завершувати. Тоже оцього чола в мене не забрали, демона. Тоже жалко.
Зато забрали ось апгрейди Титан камерамена за 100 гемів. <laughs> Тільки якусь ерунду дешево купують, а от іменно нормальних солідних юнітів взагалі ніхто не бере. Шкода, шкода. Ладно, народ. В общем-то, не забувайте підписуватись. О, вентилятора купили 17 штук сюди. У мене 280 тисяч. Хо-хо-хо, хорошо. 280 штук. Кайф. Якийсь чел купив, правда? Мені здається, що він його вже перепродає. Да, ось оцей чувак купив. <laughs> Він тепер два продає. Ну, нехай продає, нехай бавиться, нехай пробує на цьому тисячу заробити, а мені, в принципі, і так нормально. Обалдеть, чувак виліз, ти поди. І Сіністера купили сігнуто, і Титан Бані камерамена купили. Обалдеть. Ну, на цьому, друзі, будемо завершувати. 281 тисяча гемів у мене є, мені надо ще всього-то на всього 1150 гемів. І я зможу прикупити собі ультимейта. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдени, беріть участь в розіграші, все, що потрібно, написати коментар з вашим нікнеймом, підписатись на канал, підписатись на телегу і лайк поставити. Все, всім пока!